Олаф Шольц перебуватиме з візитом у Вашингтоні. Він планує там зустрітися із президентом США Джо Байденом, а також законодавцями. Урядовці розповіли журналістам, що під час поїздки Шольц розповість про зусилля Європи в наданні допомоги Україні в явній спробі зміцнити підтримку Києва, яка застопорилася, пише Reuters. За даними видання, Німеччина вже надала Україні військову допомогу на суму близько 30 мільярдів доларів. Напередодні ввечері канцлер, власне, точніше, завтра вже ввечері канцлер пообідає з американськими законодавцями, а в п'ятницю поснідає із керівниками американських компаній. Потім вже зустрінеться із президентом США Джо Байденом. Перш за все, вони обговорять Україну, НАТО і війну між Ізраїлем та сектором Гази. Для німецького канцлера дуже важливо, аби всі держави зробили свій внесок у підтримку України, тому в цьому відношенні важлива тісна трансатлантична координація, сказав один із чиновників, який спілкувався з журналістами Reuters на умовах анонімності. Також Шольц хоче обговорити з американським лідером майбутнє Північно-Атлантичного альянсу. При цьому він не збирається зустрічатися із Трампом під час свого візиту. Ну а стосовно України, то ще у січні, я нагадаю, Олаф Шольц розкритикував обсяги військових поставок для нашої держави, заплановані партнерами самих же європейських країн. Він сказав, що вони занадто малі, і закликав європейських союзників переглянути, зокрема, ці поставки. Ну і очевидно, що так само дуже гостро стоїть питання якраз допомоги з боку Сполучених Штатів для нашої країни і в першу чергу для нашої армії. Я зазначу, що якраз про цю проблематику Олаф Шольц так само говорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. Після цього єврокомісар Бретон заявив, що Берлін намагається діяти поодинці, так би мовити, у питанні допомоги Україні, працювати з окремими партнерами і союзниками для того, аби збільшувати, власне, обсяги поставок з тієї чи іншої країни. Ну і так само додам, що раніше стало відомо, що в 2024 році Німеччина надасть Україні військову допомогу на суму на майже 8 мільярдів євро. Тобто фактично вдвічі, власне, була збільшена ця цифра, виходячи із попередніх планів. Тому дійсно ми будемо активно і пильно стежити за візитом Олафа Шольца до Сполучених Штатів, і нам важливо розуміти, про що будуть говорити якраз два, ну фактично найбільших партнера України, якщо говорити в контексті обсягів наданого нам озброєння. То на першому місці поки це залишаються Сполучені Штати, ну а на другому місці вслід за Америкою йде Німеччина. Тому дійсно без перебільшення дуже важливі для нас переговори будуть відбуватися завтра і післязавтра у Вашингтоні.
Тим паче, що все це відбувається якраз на фоні кризи, фактично, із подальшою підтримкою Сполучених Штатів для України. Пентагон сьогодні вже попередив Конгрес про наслідки провалу голосування за допомогу для України. За словами представниці Пентагону Сабріни Сінг, Китай уважно стежить за розвитком ситуації в Сполучених Штатах щодо голосування допомоги для України. Якщо Конгрес зволікатиме далі, це посилить готовність Пекіна до агресивних провокацій в Індо-Тихоокеанському регіоні. За словами, зокрема, представниці Пентагону, Китай стежить за тим, як США підтримують Україну в умовах неприхованої російської агресії. Ну і, власне, якщо США здригнуться, каже вона, то Китай також буде сміливо робити ще більше провокацій. Крім того, за її словами, якщо Вашингтон припинить підтримувати Київ, потрібно чітко усвідомлювати наслідки. Знову ж таки, за словами представниці Пентагону, Путін не зупиниться у своєму прагненні до влади і контролю навіть за межами України в напрямку НАТО. Якщо Путін нападе на союзника по альянсу, то Сполучені Штати опиняться в прямому конфлікті, оскільки Америка віддана захисту кожного сантиметра НАТО. Також представниця Пентагону додала, що Сполучені Штати можуть діяти відповідально і заплатити зараз, аби допомогти Україні, або заплатити набагато більшу ціну пізніше, щоб протидіяти більш серйозним наслідкам.